Президентства Трампа, так.
Так, і от е, щодо президентства Трампа, е, щодо екс-президента США Дональда Трампа, то прибув він до суду Нью-Йорка. Нагадаю, що триває там судовий розгляд його справи. І розглядають якраз справу, в якій його бізнес-імперію Trump Organization звинувачують у шахрайстві. Прокуратура стверджує, що політик шляхом неправдивих заяв перевищив вартість свого майна на понад три мільярди доларів і таким чином отримуючи вигідніші кредити від банків. Адвоката екс-президента наполягали, що оцінка нерухомості не може бути об'єктивною, а вигідні кредити були повністю виплачені і нікому не завдали збитків. Сам же Трамп називав суд шахрайством та фікцією і даватиме свідчення через кілька тижнів. Рішення суду щодо справи очікується орієнтовно у грудні. Якщо колишнього президента США визнають винним, йому і його дітям можуть заборонити обіймати керівні посади у компаніях штату Нью-Йорка, а також на п'ять років заборонять там купувати нерухомість і змусять відшкодувати завдані банкам збитки у розмірі двохсот п'ятдесяти мільйонів доларів.